Усім привіт! Мене звати Андрій. А тебе як звати? Також Андрій? Постав лайк цьому відео. Якщо ні, то також постав лайк цьому відео. Я пропоную на початку цього зібрання помолитися разом. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо Тобі за кожну людину, яка дивиться це зібрання. Я прошу, відкривайся для нас ще більше, благословляй нас ще більше. Благослови це зібрання в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз ми побачимо з вами ігрову рубрику.
Усім привіт! Вітаю вас в нашій ігровій рубриці. І сьогодні з нами Катя!
Всім привіт!
Отже, Катя, як ми назвемо цю гру, в яку ми будемо грати?
Туалетна бумага челендж.
<laughs> Можливо, мій варіант гри – святкова стрічка.
Ага, добре.
Отже, друзі, якщо ви не знаєте, в чому сенс, нам потрібно змотати туалетний папір так, щоб не розлився отой малиновий чайок, і взагалі спробувати дотягнути <laughs> стакан чашки чаю, щоб його випити.
Угу. Чайочок. Стакан, да.
Сподіваюсь, у нас все вийде.
Я теж сподіваюся, дуже сильно.
Ну що, вболівайте за нас. І 3, 2, ти готова?
Ні. <laughs> Готова, готова.
<laughs> 3, 2, 1, почали! Я знаю, що тут головне не поспішати, щоб не розлити.
Мені здається, в мене вже пролилося. Я просто не сильно бачу. <laughs>
Да. Слухай, ну в мене виходить. Мені казали, що ой, та ви одразу розільєте. Катя така зосереджена, що взагалі мовчить.
Бо в мене я не бачу просто.
Катя, Катя, Катя.
А, да, воно мокре чи ні?
Давай швидше, нічого страшного.
Я не бачу.
В тебе ще є шанс.
Це суперник мене збиває, щоб я швидше, щоб мене нічого не видно.
Ні, я тебе чекаю.
<laughs> Я жартую. Так, ну що там?
Давай.
Давай, дорогенький. Ні!
Ну, Катя, я вже можу випити чай і засумувати, поки ти...
<laughs> Я зосереджена.
Ну.
Так. Ну що, в тебе прям. Так, ну ще трошечки.
Давай, давай, сміливіше, Катя, Катя, Катя.
От тобі і сміливіше.
Ну, сміливіше, не сміливіше.
<laughs> Ну, я вважаю, що ти.
Принаймні в тебе є папір, щоб це зразу витерти, знаєш.
Да, 100%. Цим я і займусь.
Добре, друзі, сподіваюсь, вам сподобалася ця гра і ви спробуєте зіграти в неї вдома.
Да, спробуйте зіграти вдома.
Я рада, що сьогодні з нами була Катя.
<laughs> Я теж.
Побачимось в наступних іграх.
Так, побачимось.
О, привіт! Знайшла щось важливе?
О, місьє детектив, добрий день. Так, ми вже давно ганяємо за цією бандою незвичайних героїв, так?
Ну, так, проте вони якось кожен раз у останню хвилину втікають, чи це якась зовсім інша банда.
Ну, да, так. Дивіться, я просто передивилась всі місця злочину, всі папери, які ми з вами зібрали, документи, і в мене є теорія. Я думаю, я знаю, де вони переховуються.
Ага. Це дуже класно. Крута ідея. Молодець.
Щось я не чую ентузіазму в ваших словах. В чому справа? Хіба не ваша мрія знайти цю банду?
Ну, я б більше назвав це важливою професійною ціллю, проте так.
Угу, то в чому ж справа?
Зараз у нас буде проповідь. Давайте усі разом її подивимося, і після неї я все поясню.
Давайте подивимось.
Усім привіт! Сьогодні наша остання проповідь на тему «Незвичайні герої». І сьогоднішній наш незвичайний герой – це Тимофій. Ти знаєш, в чому він був для нас прикладом? Він дуже довго і вірно служив Богу. Звісно, багато героїв з Біблії довго і вірно служили Богу, але сьогодні ми поговоримо про Тимофія. Він був юним хлопцем, він жив у Лістрі, і його бабуся і мати розповідали йому про Бога. І ти знаєш, можливо, коли ти з дитинства чуєш про Бога, все дуже легко сприймається. Проте бути вірним Богу все своє життя – це трошки важко. І я хочу це проілюструвати. Наприклад, якщо ти береш якусь вагу, вона, повірте, цей вазончик такий досить важкий. Якщо ти береш якусь вагу і тримаєш одну секунду, це не важко. Проте стояти ось так з ним довго буде важко. І якщо тобі не допоможе хтось це робити, то навряд чи ти втримаєш довго таку вагу. Тому взагалі Ісус допомагає нам бути вірними довго. І Він як друг, який приходить і допомагає тобі тримати якусь вагу. Отже, Тимофій. Він народився у місті Лістра, як я вже сказала, і одного разу в це місто прийшов апостол Павло, і він розповів йому саме про Ісуса Христа, більше деталей про Ісуса. Я зараз зображу Павла і Тимофія. Більший це Павло, менший це Тимофій. І Павло розповів Тимофію про Ісуса Христа. Таку гарну звістку. Після цього вони вдвох пішли подорожувати і розповідати цю гарну звістку по багатьом-багатьом містам. Багатьом людям вони розповідали про Ісуса, і багато людей прийняли Ісуса в своє життя завдяки Тимофію і Павлу. Після цього уже сам Тимофій пішов розповідати іншим людям про Ісуса, і він залишився навчати других людей. Було багато других людей, які слухали його, І деякі з них почали говорити, що ти дуже молодий, ти нас навчаєш, але ти дуже молодий. І ти знаєш, у цей момент Павло, він підбадьорював Тимофія не зупинятися. Він казав, нехай ніхто не нехтує тим, що ти молодий, тому що коли ти говориш істину, неважливо, скільки тобі років, головне, що ти говориш істину. Також Павло, він надихав Тимофія, щоб Тимофій навчав людей, які, можливо, зараз погано себе поводять. Давайте це зобразимо ось так. Людина погано себе поводить. І Павло казав Тимофію, розповідай таким людям про Ісуса Христа. Розповідай таким людям, щоб вони знали, що так не потрібно себе поводити. І я впевнена, що після таких розповідей люди також ставатимуть веселими. Ось. Ми з тобою також можемо розповідати іншим людям про Ісуса Христа і впливати позитивно на їхнє життя, як це робив Тимофій. І ти знаєш, що навіть коли Павло став уже стареньким, і навіть коли вже Павло сидів у в'язниці, ти знаєш, що він зазнав певних переслідувань за свою віру, проте Тимофій продовжував любити Ісуса Христа і дружити з Павлом. І Павло написав багато листів до Тимофія. Зараз ми намалюємо листи. Це буде перо, яким Павло писав. Павло написав листи до Тимофія, і два з таких листів є в нашій Біблії. І ти знаєш, що Тимофій, він дійсно продовжував любити Ісуса Христа, навчати інших людей і бути вірним і Богу, і своїй дружбі із Павлом навіть у скрутних обставинах. Тож ми з тобою також можемо бути вірними Богу, тому що Бог вірний нам. І давайте про це прочитаємо у Біблії. У першому посланні до Солунян, у 5 розділі, 24 вірші говориться: «Вірний той, хто покликав вас, він і здійснить». Це говориться про Бога, що Бог вірний, Він нас покликав, і Він здійснить все те, що Він обіцяв. Тож, якщо вірний Бог, Він нас покликав, то і ми можемо бути вірними Йому. І також один з моїх найулюбленіших віршів в Біблії про те, що коли ми вірні у чомусь маленькому, Бог нам може довірити більше. Давайте разом прочитаємо. Це у Євангелії до Луки, 16 розділі, 10 вірші. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. І це розповідав Ісус, і Він говорив, що тому, хто вірний, буде довірене ще більше.
І ти знаєш, що мені подобається у нашій подорожі з Ісусом Христом? Те, що Він не вимагає від нас бути дуже розумними, дуже талановитими, дуже красивими. Він не вимагає всього цього, але Він очікує від нас вірність. А вірність – це наш з тобою вибір. Ми можемо бути вірними Богу щодня. І давайте прочитаємо про це також у Біблії. Перше послання до Коринтян, 4 розділ, перший і другий вірші. «Нехай кожен вважає нас слугами Христовими та управителями Божих таємниць. А від управителів вимагається, щоб кожний був вірний». Тож давай так, як і Тимофій був вірний Богу, давай і ми з тобою будемо вірними Богу впродовж довгого часу, всього свого життя. Будемо будувати церкву, будемо розповідати іншим про Ісуса і будемо триматися за нашу віру з усіх сил. А зараз давай разом помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вірний до нас. Боже, ми дякуємо за чудові приклади з Біблії, вірних людей Тобі. Боже, ми просимо Тебе, допоможи і нам бути вірними, бути мужніми, стійкими, бути героями у своєму часі. Господь, ми любимо Тебе і дякуємо за все. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Яка чудова проповідь! Цей Тимофій міг би стати справді справжнім... Чекайте, а де місія? Що трапилось? Аго? Мені страшно.
Настав час викласти усі карти Уно на стіл.
Що? Я нічого не розумію.
Якщо ти зараз визирнеш у вікно, ти побачиш кожного свідка, якого ми знаходили на місцях злочину, які казали, що вони не причетні до банди незвичайних героїв. Проте саме їх ми шукали із самого початку.
Тобто свідки нам брехали? Вони насправді з банди незвичайних героїв?
Ні, і я скажу тобі навіть більше. Цієї банди ніколи не існувало.
Але як це можливо?
Справа в тому, що це не банда, це лише звичайні люди, які роблять правильні речі. Люди, які бачать, що вони можуть зробити щось правильно, роблять це. Люди, які, коли бачать кривду, не залишаються осторонь.
Тобто банди ніколи не було?
Саме так. Тому що злочини роблять злочинці, а це звичайні люди, які роблять правильні речі.
О, як Тимофій! Бог використовував його звичайного хлопця, діяв через нього, і так само він може діяти через нас.
Так, і нехай ми усі звичайні хлопці та дівчата, проте кожен з нас може бути незвичайним героєм.
А це означає, що наше розслідування завершено.
Саме так, з чим я вас і вітаю.
Дякую, дякую.
І ми дякуємо усім вам за співпрацю. Це було честю працювати разом з вами.
До нових звершень!
І завжди залишайтеся незвичайними героями та робіть правильні речі. Прощавайте!
Усім привіт! Вітаю вас в нашій творчій рубриці. Хотіла сказати, в творчій студії, в принципі, так і є.
Та-да.
І сьогодні з нами Поліна!
Єй, всім привіт! Дуже рада бути тут.
Вона така яскрава, творча. І, Поліна, сьогодні ми будемо малювати. Але, як бачиш, в нас немає пензликів.
Да.
Немає пензликів.
<laughs>
В нас є фарби, оце все фарби. Але в нас немає пензликів. В нас є повітряні кульки.
І це буде замість пензликів?
Так. Повітряну кульку потрібно трошки надути і зав'язати.
Ага.
Вмієш дути повітряні кульки?
Да, вмію.
Спробуй не лопнути, щоб мене не налякати. <laughs> Давай.
Добре. А як треба більше?
Дивись, якщо тобі потрібен великий пензлик, <laughs>
Наскільки велику? Ні, я думаю, я поки що <laughs> обійдусь невеличким.
я думаю, так, що можна такий.
Я завжди любила раніше надувати кульку і відпускати, і вона отак от літає по всій кімнаті.
Клас, точно. Ну, мій пензлик майже готовий.
Так, ну мій все одно більше, ніж твій. Я сподіваюся, що мій малюночок все одно буде хорошим.
А? <laughs> Це, повір, я не художник, тому твій малюночок буде кращим, <laughs> ніж мій. Також у нас є палітри.
Так, у мене теж.
В тебе трошечки чистіше, але це не має значення. Що ми робимо з фарбами? Ми фарби можемо налити в палітри, вмокнути наш пензлик, кульку у фарбу і такими штуками будемо малювати.
Ага.
Можна навіть поєднувати кілька різних фарб. Це просто така цікава техніка, просто спробувати.
Клас.
Ну що, можемо починати.
Добре, так, у мене тут є чорна фарба.
Ого, ти прям з неї будеш починати?
Ну, не знаю, я хочу... Ти ж сказала, що можна поєднувати кольори, то може я щось вигадаю цікаве.
Можна. Дивись, я спробую зразу.
У, в тебе тут є золотиста, це круто.
Якщо...
Так.
О! <clears throat>
Мені потрібен ще якийсь колір. В тебе є? Слухай, прикольно, щось таке цікаве.
Нам, мабуть, треба було одну палітру робити.
Можливо, але мені вже подобається.
Вже подобається?
Я думаю, що пора придумати, що ми малюємо.
Тобто до цього не подобалось. Я ще не здаюся, щоб щось таке, знаєш...
Клас. Що щось таке вийшло.
<laughs>
Так, у мене є перша квіточка. Це фіалка.
Вау! Ось що в мене вийшло.
Ну що, друзі, Поля, я думаю, давай я покажу твою картину, бо всі наші творчі рубрики треба запрошувати Поліну.
Добре.
Ось така картина.
Це мій підпис, що by me.
Клас. Друзі, ну спробуйте таку цікаву техніку. Сподіваюсь, вам сподобається. Головне обережно.
Да, мені сподобалось, було дуже цікаво і, ну, <laughs> відчуваю себе справжнім художником.
<laughs> Головне обережно. Я теж. До зустрічі.
Яке чудове було зібрання! Вам воно сподобалось? Мені особисто сподобалось. Особливо історія про Тимофія, його вірність Богу. Я особисто хочу бути також самим вірним Богу, як Тимофій. Сподіваюсь, ви також. А наприкінці цього зібрання давайте разом з вами помолимось за наступний тиждень. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поруч. Дякуємо за те, що Ти нас навчаєш. Навчи нас бути таким самим вірним, як Ти. Благослови, Господь, наступний тиждень. Ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Побачимось з вами на наступних зібраннях.